Незважаючи на те, що за вікном справжня зима, але ризикувати життям та перевіряти кригу на міцність все ж таки не варто. У цьому на власному прикладі переконалось п'ятеро юнаків, які відпочивали на березі Південного Бугу. Один із хлопців вирішив випробувати лід на міцність. На відстані приблизно п'ятнадцять метрів від берега лід не витримав ваги хлопця та проломився. Юнак почав тонути. Інші його товариші сімнадцяти та вісімнадцяти років негайно кинулися допомагати хлопцеві та самі стали заручниками тонкої криги. Ще один з відпочиваючих, шістнадцятирічний хлопець, витягнув їх на берег. Однак одного з товаришів врятувати не вдалося. Про трагедію, яка розвернулася на березі річки, рятувальникам повідомила дівчина, яка була у компанії молодих хлопців. Бійці Ем Ен Ес одразу виїхали на місце події. За допомогою надувного човна та шансового інструменту були проведені пошукові роботи постраждалого. Вранці тіло юнака підняли на поверхню водолази-рятувальники. Інших двох потерпілих госпіталізували до дитячої обласної лікарні з діагнозом загальне переохолодження та алкогольне сп'яніння. На даний момент молоді люди знаходяться у реанімаційному відділенні у стабільному стані середньої важкості.
По результатам поиска выяснено, что это молодая людина, примерно девятнадцать-двадцать лет. Ну, как предварительно говорят, что он был в нетрезвом состоянии.
Ем Ен Ес вкотре застерігає: виходити на водойми, вкриті тонкою кригою та присипані снігом, рівноцінно самогубству. Бережіть своє здоров'я. Тетяна Соловей, новини, телеканал «СМАРТ».